Я дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. Продовжується у прямому ефірі програма «Громадська приймальня». Отже, дійсно, продовжуємо виключно у прямому ефірі. У цій годині піднімаємо дуже важливу тему. Сьогодні, нагадаю, вівторок, 4 листопада. І у нас такий дитячий день, якщо ми говоримо сьогодні щодо медичного блоку. Я тільки кілька інформаційних слів нагадаю вам. Якщо однорічний малюк, ну так вважають, важить близько 10 кілограмів або трохи більше того, а дворічний 12 кілограмів, то в наступні роки, аж до періоду статевого дозрівання, дитина може додавати у середньому 2 кілограми на рік. На жаль, статистика стверджує, що в даний час зайву вагу має кожна п'ята дитина. Харчування дітей, ожиріння у дітей, як його уникнути? Про це все за мить. У нас у студії сьогодні дуже рада вітати Наталію Зелінську, головного дитячого ендокринолога Міністерства охорони здоров'я України, доктора медичних наук. 223 09 71, шановні глядачі, ми чекаємо на ваші дзвінки. Ну, я назвала цифри, це не означає, що це є догмою. Зараз вже лікар розповість, як звернути і на що звернути вашу увагу. А ви нам, будь ласка, телефонуйте, бо зараз, ну, є такі дві проблеми. Хтось вважає, що у дитини надмірна вага, а є батьки, які вважають, що дитина не добирає вагу. Хоча, ну, можливо, це не теж не є правдою. От якщо ви вважаєте, що ваша дитинка аж занадто худенька, або ж, ну, набирає якусь вагу не так, як би вам хотілося, ми теж чекаємо на всі ваші дзвінки. 223 09 71. Дуже прошу, чекаємо. Наталя Борисівна, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Я хочу, щоб вона все-таки розмежувала, бо, знаєте, от дійсно, батьки якісь вважають, певна частина, що їх дитина надто худенька, хоча мені здається, що, ну, можливо, це не так. А хтось вважає, що дитина вже трошки забільше важить і чомусь вважає, що це вже ледь не ожиріння. Хоча все-таки з медичної точки зору, я так розумію, що є чіткі якісь дані, які про це стверджують. Або про ту ситуацію, або про іншу. Правильно говорю?
Абсолютно вірно, у кожної дитини є своя норма нормальної ваги відносно до її зросту.
Угу.
Тому ендокринологи і педіатри мають, там є певні таблички, певні графіки, які дозволяють оцінити саме у цієї дитини, конкретно дитини, чи є в неї надмірна вага, чи є ожиріння, чи є дефіцит маси тіла, це різні показники, тобто у дівчаток, у хлопчиків свої нормативи.
Угу.
Це дуже проста формула, дорослі дуже добре знають, індекс маси тіла, всі про нього чули і дуже опікуються, щоб він був в нормі.
Так. Угу.
У дітей така сама ситуація. Він дуже розраховується просто. Вага дитина ділиться на зріст в метрах квадраті, і та цифра, яка отримується, порівнюється з нормою саме для цієї дитини, цього віку.
От дитина шестирічна, який має бути індекс маси тіла?
Треба дивитися, який в неї зріст. Треба дивитися індекс маси тіла відносно до її зросту. Що дитина може бути маленькою, і вага для неї буде надмірною.
Угу.
Вона може бути високою, і тоді відносно на цей зріст вага може бути нормальною.
Угу. Угу.
Тобто тоді саме для цього оцінюється цей індекс маси тіла.
Угу.
Тобто вага відносно до зросту дитини.
Ну, так, у нас вже є додзвонювач. Ну, говорила, що тема дуже важлива. Говоріть, ви в ефірі. Ви в ефірі, говоріть.
Добрый день.
Говоріть.
Доброго дня.
Алло.
Говоріть.
Будьте добры, я хочу спросить у вашей гости. Ребенок, значит, у которого вот и бабушка, и прабабушка, все были диабетиками, имеет панкреатит и другие заболевания подобные, имеет ли право на бесплатное обследование, включая, допустим, гормональный фон и прочее, прочее?
Угу.
Ну, по-перше, якщо ми говоримо про ожиріння сьогодні, то ви маєте знати, мабуть, це знаєте, що навіть якщо ви в дорослому віці захворіли на цукровий діабет, то у дитини, незважаючи на її вік, якщо в неї буде надмірна маса тіла, в неї теж є дуже високий ризик захворіти цією хворобою. Тому обов'язково треба дивитися, щоб у дитини не було надмірної маси тіла, незважаючи на те, що це може дитина, це чомусь вважають так, що це стосується лише дорослих людей, але це будь-якої дитини з надмірною вагою це стосується.
Угу. Угу.
Відносно до обстеження, цукру крові, рівень глюкози крові обстежується безкоштовно в поліклініках лікарні. Відносно гормонів, це залежить від того, яка фінансова ситуація в тій чи іншій лікарні.
Ну, якесь таке трошки запитання. Ні, воно зрозуміло, але, ну, так, договоріть. То я не можу зрозуміти, про яке обстеження малось на увазі зараз.
Ні, йде мова про те, що визначити, мабуть, рівень інсуліну в крові.
Ну, я розумію, так.
Є певні гормони, які в більшості лікарень визначаються. Це гормони щитовидної залози. До речі, вони теж є, зміна функції щитовидної залози теж є одною з причин надмірної ваги, тому це обов'язково входить в обстеження дітей з надмірною вагою. А щодо інших гормонів стосовно цукрового діабету, нема такого, щоб 100% було безкоштовне обстеження.
Ну, я про це і говорю, я не тому, що там просто звучало, що якщо є у всієї родини майже так, захворювання це, чи впливає це на те, що дитина може пройти безкоштовне обстеження?
Знову ж таки, залежить від можливості лікарні.
Ну, це ніяк не пов'язано, я до цього веду, правда? Ну, якщо відверто, ми не хочемо вас вводити просто в оману.
Абсолютно, абсолютно.
От для чого ми це говоримо? Для того, щоб не, тому що вам не сказати, що не йдіть, не обстежуйтеся, тому що, ну, це не має ніякого взаємозв'язку, ну, в нашій країні. Можливо, десь за кордоном, коли усі в родині мають проблеми, якось воно там впливає. У нас такого немає.
Ну, обстежити в будь-якому випадку треба дитину на рівень глюкози в крові, це без всяких обговорень навіть.
Ну так, зрозуміло.
Так.
Так, ми чекаємо далі, бо цікава тема сьогодні насправді. Якщо вважаєте, що ваша дитина або дійсно вже ожиріння, якщо так вважаєте, або вважаєте, що є дефіцит ваги, ми чекаємо на ваші запитання. Я хочу одразу, щоб ми перейшли, щоб ми встигли, тому що ми вже ж не секрет, ми з вами кілька разів зустрічалися і вже обговорювали якісь певні питання. Зрозуміло, що харчування дуже важливо. А є батьки, я отак сьогодні хочу те, що чуєш, знаєте, від людей. Є батьки, які говорять, що дитина їсть абсолютно нормально. Ну, таке теж може бути, але ви зараз поясните, чому тоді так відбувається. Абсолютно правильно, немає якихось шкідливих продуктів харчування. А чомусь за останній рік там набрала ледь не 8-9 кілограмів. Що може відбуватися в організмі людини? І я одразу хочу, щоб ви таким батькам, ну, сказали, що треба звернутися до лікаря, напевно, правда, а не чекати ще там кілька років.
Обов'язково, я згодна з вами абсолютно, тому що якщо дитина набирає вагу з думки батьків безпідставно, це потребує обстеження, тому що я вже перед цим трошки говорила, що це може бути пов'язано зі зниженням функції щитовидної залози.
Ну, це жах. Угу. Угу.
Це перше, що може бути. Але це не перше, мабуть, друге.
Угу.
Перше, це може бути пов'язано з тим, що дитина, незважаючи на те, що вона мало їсть, вона і мало рухається. Тобто вона не витрачає ту енергію з їжею, яку вона отримує, на фізичну активність.
Угу.
Тому що закон збереження енергії <laughs> існує, якщо є їжа, вона повинна кудись витрачатись.
Ну,
Якщо дитина сидить, не рухається коло телевізора, коло комп'ютера, вона дійсно буде набирати вагу, тому що нікуди вона не витрачається ця енергія. Тому саме головне, саме перша причина надмірної ваги в цивілізованому світі – це обмеження рухливості дітей. Це перша причина, а вже потім надмірне харчування.
але є момент, коли все-таки тут можуть розібратися тільки ендокринологи, я розумію, що якийсь відбувається збій.
Абсолютно. Може бути дуже багато ендокринних хвороб, які супроводжуються надмірною масою тіла.
Угу.
Абсолютно. Тому що ожиріння, надмірна маса тіла – це, ну, різні ступені збільшення ваги, але і то, і інше вважається патологією.
Угу.
Воно потребує обов'язкового обстеження ендокринолога перш за все, тому що лише ендокринолог може розібрати, в чому причина. Є певний об'єм обстежень, який ендокринолог призначає для того, щоб визначити, в чому саме причина є.
Угу. Угу. Скажіть, от зараз, ну, по столиці велика кількість дітей там до 10-річного віку мають ожиріння вже?
Ви знаєте, багато і не лише в столиці, а по всій Україні, по всьому світі, але проблема в тому, що статистика, ту, яку ми маємо, вона нереальна, оскільки реєструється вже дуже тяжке ожиріння.
Ну, по всій, так. Угу.
А на тій стадії, що це, або знову ж таки, коли звернулись батьки до лікаря, коли дитина сама має надмірну вагу, а батьки вважають, що це абсолютно нормально, нічого, вона переросте, ми такі самі, дитина така сама, тобто не вважаються за проблему, вони не звертаються до лікарів, і ця дитина не реєструється як та, якщо має ожиріння.
А.
Тому статистика – це проблема звертання і реєстрації цих хвороб.
Угу.
І якщо ми побачимо, порівняємо, наприклад, частоту ожиріння у дітей в Україні і в світі, в Європі, ми відносимося до Європи, то у нас в десятки разів менше ожиріння, статистичного ожиріння, ніж в Європі.
Угу. Угу.
Вважається, що в Європі в кожний підліток, десь 20 до 25-30% підлітків мають проблеми з надмірною масою тіла. У нас всього 1,4%.
Угу.
Тобто навіть більше ніж 10 разів менше. Це проблема реєстрації.
Те, про що я говорила, що батьки можуть рік чекати, дитина набрала 8 кілограм, другий рік 9 кілограм, 10, а вибачте, коли дитина, я бачила, там 10 років 100 кілограмів важить.
Абсолютно. Абсолютно.
Ну, хочеться в таких батьків запитати завжди, а чого ви чекаєте? Ну, правда. Це ж ожиріння, це ж не лише проблема візуальна.
Абсолютно. Це не косметична проблема, це проблема з здоров'ям, серйозна.
Це, правда, якби це була косметична проблема, то можна було б сказати, що, ну, Бог так створив нас. Але це ж не в цьому проблема. Не треба все перекидати, знаєте,
Крім того, що ви розумієте, коли дитина росте і на її організм, на підростаючу така велика маса тіла відкладається, це проблеми з хребтом, це проблеми з поставою, це проблеми з плоскостопістю, це проблеми з жовчними шляхами. Часто дуже таких дітей холецистит або жовчокам'яна хвороба розвивається з часом у підлітків, у більш старших людей. Це проблеми з статевим дозріванням, особливо у хлопчиків це важливо. Тому що жирова тканина є ендокринною тканиною, вона виробляє так само гормони, як і будь-яка інша ендокринна.
А це ж правда, слухайте, от таке запитання, зараз хтось скаже, можливо, такого в ефірі не можна запитати, але мені здається, що треба такі запитання ставити. Бувають випадки, коли отак от не в ефірах чуєш, лікарі говорять, там моделі часто дуже ж худенькі бувають, і лікар говорить просто: хочеш завагітніти, ну набери хоча б 5-6 кілограмів. А чоловікам навпаки, які мають надмірну вагу, ну років 35, а не можуть ніяк, все нормально. От пройшли всі діагностичні, методичні, якісь лабораторні діагностику. Все добре, ви можете завагітніти, але ти, будь ласка, набери 6 кілограмів, а ти, вибач, тобі кілограмів 20 треба скинути. І таке буває в житті, хтось говорить, що це диво, а насправді от люди, хтось набрав, дружина набрала, чоловік схуднув, і в них народжується дитина.
Це абсолютно правда, абсолютно.
Це впливає?
Абсолютно, ви праві.
Ну, бачите, тобто, ну, це все ендокринологія спрацьовує, так розумію, так? Тобто ви теж таким підтверджуєте?
Абсолютно.
Так, от дівчата, будь ласка, ви якось набирайте, якщо хочете, якщо треба. А чоловіки тоді треба, щоб худнули.
Знаєте, дуже багато говоримо зараз про ожиріння, але ми забуваємо про ту проблему, діаметрально протилежну ожирінню, це дефіцит маси тіла. І знаєте, дуже така ситуація часто трапляється, коли потрапляють до мене батьки з пацієнтами, дівчинка, яка худенька, каже, я все їм, не можу поправитись, а повненька каже, я нічого не їм і поправляюсь.
Угу.
Тобто це все одно проблема харчування, адекватного харчування в таких випадках. А відносно дефіциту маси тіла, це проблема, я вважаю, не менш серйозна, ніж надмірна вага, оскільки є, знову ж таки, є певна енергія для роботи організму, да?
Угу.
Є життєво необхідні органи, це робота серця, робота кишечника, печінки і так далі.
Угу.
І чому безпліддя дуже часто у дівчаток, які мають дефіцит маси тіла? Тому що для життя статеві органи не мають такого значущості, і вони відключаються, як, знаєте, аварійне відключення електроенергії. І вони не отримують ту кількість енергії, яка потрібна для того, щоб вони формувалися, щоб вони розвивалися, утворювали необхідну кількість гормонів.
Угу.
Тобто це теж проблема серйозна. І
Ну, я зрозуміла. Цікаво насправді. Так, у нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Ага, не дочекалися. 223 09 71, наш ще є час, ми вас будемо готові послухати, тому, будь ласка, одразу набирайте. 223 09 71. А ми якось піднімемо, але окремо дефіцит маси тіла, не тільки у дітей, а й у дорослих можна поговорити.
да, абсолютно.
Тут різні історії бувають, правда. А от якщо ми говоримо вже, ну, зрозуміло, що ожиріння має стадії, правильно? Не буває так, що там все просто ожиріння і все, у дітей.
А у дітей немає стадії, це у дорослих є стадії, ні.
Немає стадії? Ага, так.
У дітей є дві градації, це надмірна маса тіла і ожиріння. У дорослих теж є надмірна маса тіла і ожиріння, але у дорослих є ступені.
О.
У дітей є лише дві такі градації.
Угу.
Але ми, коли пишемо діагноз ожиріння, ми пишемо обов'язково індекс маси тіла, щоб потім порівнювати, як він змінюється з часом.
Так, так. Так. Угу.
І, до речі, в таких рекомендаціях є консенсус по лікуванню дітей з ожирінням. І там дуже цікава така одна є позиція, яка говорить, що якщо у дитини, у підлітка є надмірна вага, їй дуже складно справлятися з худнути, дуже важливим є утримати вагу при тому, що дитина росте. Дитина починає рости, а зберігається попередня маса тіла.
Ага, я розумію, про що. Маса тіла.
І тоді вона відносно знижується, індекс маси.
Я зрозуміла.
Тобто не набирати, не худнути, а не набирати протягом зростання дитини.
Я зрозуміла. Угу.
Це теж не так ну, тяжко для дитини часто, але все ж таки воно дієво.
Дієво, так?
Так.
А як лікується взагалі ожиріння у дітей? Ну, окрім того, що методи, які ви зараз зазначили, це дуже корисно. Ну, зрозуміло, що багато від чого буде залежати від батьків, правильно, від правильного харчування. Але я так розумію, що ще якісь, напевно, додаткові є засоби для лікування.
Ну, перш за все, ми маємо знати, від чого це ожиріння, так?
Так, я розумію, причину, так.
Да. Якщо ми визначили причину, якщо немає причини ендокринної, яка потребує спеціального лікування ендокринними препаратами, це перш за все достатня фізична активність.
Так. Угу.
І це проблемою є дуже серйозною, оскільки дитина, яка має таку вагу, їй дуже складно займатися спортом, так як всі інші діти.
Ну, чесно, так. Угу.
Тому я в таких випадках пропоную давати навантаження не в динаміці, а статичне навантаження. От типу йоги, там, бодіфлекси чи такі вправи, які не потребують дуже великої рухливості, але які дають навантаження такі з правильним диханням.
Угу. Угу. Угу.
Ну, легше вони переносять таке навантаження, і все ж таки воно потрібно обов'язково їм.
Угу. 223 09 71, прошу, ми чекаємо на ваші дзвінки. А, ще є час. Ну, плавання може бути, правда? Ну, хоча теж важко воно може, але...
Ну, плавання теж, але плавання ні, плавання теж важливе, але треба розуміти, що плавання повинно бути не просто плавати, а з швидкістю, тому що жир легкий, вода його дуже добре тримає. І для того, щоб плавання давало свій ефект, дитина повинна або на швидкість плавати, або з якоюсь з противагою, тобто ну, як антихвиля, да?
Угу. Угу. Угу.
Тобто тоді повинно бути, <laughs> да, може і так.
Угу. Я розумію, про що ви. Ласти можна вдягати. До речі, дітям також.
І знаєте, з харчування дуже багато рекомендацій з приводу харчування, але саме просте, мабуть, ну, я не знаю, от, може просто, мабуть, що просте.
Угу.
Рекомендується, кожна людина має з'їсти в день обов'язково 5 фруктів або овочів. Це саме просте, але це клітковина, вона дає певний об'єм, і вона не дає такої кількості калорій, як вуглеводна їжа, яка вміститься в печиві, там, в тістечках, там, в солодощах і так далі.
Угу. Ви бачите, що в нас відбувається? У нас з дитинства дитині, ну не побачиш дитину без печива в руках. Ну, це ж правда.
Абсолютно так.
Ну, я кажу, як є.
Краще б це було яблуко було.
Я мамок розумію, ну, що вони, але ж, ну, з яблуком не так часто побачиш, де на вулиці навіть так буває. Бачиш, витирають ті ручки так, на тобі печиво, на тобі, ну, без печива я не знаю, яку дитину можна, і так само вдома, як перекус, знаєте, роблять, і постійно печиво в руках, от постійно. Яблуко – це рідкість, морква – це рідкість.
Ну, це ж проблема теж, я так розумію.
Абсолютно.
І це ж, ну, вироблення цих рефлекторних у дитині смаків рецепторних, ну, це теж не дуже добре, напевно.
Все формується з самого першого року життя дитини. Коли дитина призвичається до дитячого харчування, яке солодке, воно звичайно, що воно має постійно їжа бути смачною. Якщо ви поговорите з людьми старшого віку, вони скажуть, що в дитинстві в них було саме головне солодощі, це було або печений буряк, або сушені фрукти. Тому без цукерок абсолютно спокійно можна прожити, тому що вуглеводи, які потрібні дитині, вони вмістяться майже во всіх продуктах харчування. І в овочах, і в фруктах, і в кашах, і дуже багато скрізь є.
Угу.
І немає необхідності давати ці дуже швидкі вуглеводи, солодощі.
Угу.
То дитина має отримувати їжу фізіологічну, а не ту штучну, яку вона сама створила. І, до речі, вважають, що цукор є самим шкідливим витвором людини за всю історію існування її.
Так.
Так.
Парадоксально, бурячок давати дитині, да? Ну, там смачно зробити дитинство. А цукор то з буряку.
Там фруктовий, то зовсім, зовсім інший.
Ну, я розумію, про що ви, але просто, ну, сам, ну, дивно виходить. Ну, я розумію, що харчування все одно, як би ми не говорили, навіть якщо, не дай Боже, якісь серйозні ендокринні захворювання, але харчування дуже важливе, як би це не було, так?
Абсолютно так, так.
І треба більше, як ви зазначили, 5 фруктів на день.
Так.
5, а ще якщо вони...
Фруктів, овочів, не лише фруктів, фруктів або овочів.
Угу, угу,
Може бути морква, яблучко, може бути бурячок, це може бути апельсинка, це будь-що.
угу. Ну, я зрозуміла, що, в принципі, а якщо ще все вирощено своїми руками, то це ще краще. Тому не цурайтесь, якщо бабусі, дідусі там на своїх дачах або в саду щось вирощують і пропонують вам.
Така можливість є.
Беріть і їжте, і дітям обов'язково давайте. Вам до зустрічі обов'язково побачимось. Дуже дякую.
Дякую.
Наталія Зелінська, головний дитячий ендокринолог Міністерства охорони здоров'я України, доктор медичних наук, була гостем другого блоку. Ну, не випадково вже заговорила про сад, про дачу, тому що в наступному блоці для всіх вас календар дачника, які роботи необхідно проводити в листопаді саме в саду. Будьте з нами, не перемикайте.